В американському Портленді перевіряють літак Boeing 737 Max 9 авіакомпанії Alaska Airlines. Під час набирання висоти в нього вирвало двері запасного виходу. На щастя, лайнер удалося посадити. Ніхто зі 177 людей на борту не постраждав. Двері відірвало за 35 хвилин після вильоту. Відбулася розгерметизація салону. Тож пасажири до посадки користувалися кисневими масками. Катастрофічних наслідків удалося уникнути, бо в той час усі пасажири були пристебнуті. До того ж літак піднявся лише на 5 тисяч метрів, після чого почав різко знижуватися. Якби літак повністю набрав висоту, а це більш як 10 кілометрів, тоді б розгерметизація відбулася набагато різкіше, через що могло б засмоктати уже непристебнутих людей. Крім того, температура на горі за бортом зазвичай досягає мінус 57 градусів. Федеральне авіаційне управління США розпорядилося тимчасово зупинити експлуатацію літаків моделі Boeing 737 Max 9, щоби провести перевірку. Таке ж рішення ухвалили в Європі й Туреччині. Літак виготовили лише 2 місяці тому, тобто причина невзношеності матеріалу. Йдеться про виробничий брак. Національна рада з безпеки на транспорті заявила, що двері, які відірвалися, знайшли. Вони впали на заднє подвір'я однієї з осель, над якими пролітав літак. Це дещо занепокоїло мешканців околиць.
Was listening to the news this morning, and they had my neighborhood on national news.
Сьогодні вранці я слухала новини, і мій район показала в національних новинах.
And <laughs> I went out in my backyard <laughs> and looked around, and I have sequoia trees in my backyard.
Я вийшла на заднє подвір'я і роззирнулася. У мене на задньому дворі ростуть секвої. Я подивилася на дерева. Це щось велике завбільшки з холодильник.
I looked up into the trees.
Якщо це впаде на дерево чи дах, то збитки будуть великими.
Something big like that. They said it was like refrigerator size.
Тим часом припинено експлуатацію 171 літака «Boeing». У результаті Alaska Airlines у неділю скасувала 170 рейсів, що зачепило майже 25 тисяч пасажирів. Очікують, що перебої з польотами триватимуть щонайменше до середини тижня. У неділю United Airlines скасувала 230 рейсів або 8% запланованих вильотів.